Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ну, тримаюсь топ-1, оборонка. Ага, оборонка знову вийшла в А. Ну, чудово. Добре, поїхали. Подивимось так. Знову. Так, кіпріот скляний. Діспел буде працювати. Ці мультяшки, стекляшка тільки. Цей, хто це такий? Хутао. Давайте, напевно, Кедмана все ж таки візьмемо теж скляного. І поїхали. Так, купа, купа червоного. Ну, робити червоний кріс, прибирати. Ну, добре, давайте, поки можемо собі це дозволити. Давайте зелені краще. Тепер вже приберемо червоненькі. Так, сині. Контру збивають. Так, добре, давайте ось таке комбо. Угу. Так, зараз буде там лікувати. Щось шерханчику моєму дуже вже поганенько. Так, добре, давайте ось так, поки притримаємо цього Кедмана. Так. Треба лікування терміново. Давайте ось таке комбо. Тихо, тихо. Шерхана просто знищують. Задіспелимо. Так, з тих не задіспелилась контра. Це дуже погано. Прокинути в Кедмана, поки в нього зрізана атака. Ну, хто б сумнівався. Так, лікуємось. Ось єдине погано, що немає чим добити цього кіпріота. Добре, шерханчика вмикаємо. Тут прокинемо зелені, там червоні, може, фіоли доїдуть. Майже. Ось так.
А тепер ось так. Можливо, і вистачить йому. Трішки не вистачило. Так, це я від'їхав, але тепер небезпечно фіоли прокидати. Єдине спробувати з синім камінчиком зняти. Ні. Сам розбився. Ну, добре, давайте так. Ой, тут сам собі привіз. Треба було обережніше грати. Так, поїхали далі. Знов скляний кіпріот. Стекляшки. Напевно, краще брати жовтих. Так, так. Щоб було більше діспелу камінчиками. <clears throat> Поїхали. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Угу. Ось тут купа фіолів. Так, давайте. Все ж таки Рігарда спробуємо трішки зарядити. Під сповільненням ця бабка. Добре, давайте тут зелений пошукаємо. Немає. Так, тепер ми можемо зарядити Рігарда, можливо, познімаємо жовтими контру. Так, лікуємось, бо щось Рігарду прилітає. І спробуємо зняти. Поле взагалі зіпсувалось. Давайте так. Ось так. Поки заблоковано, то знову накинула мені сповільнення. Так, так. І не вистачило. Ух, як же ж воно вдарило боляче. І зараз цар забафає. І все, і пішла роздача. Кіпріот, ти від'їдеш сьогодні?
Всі як його прокинути? Давайте спробуємо ось так. Може, там якісь жовті закриються. Так, там ще контра, ну цього не зможу заблокувати, напевно. Але Люсю треба спробувати віддавати, бо тичка буде. Може її добити. <clears throat> Треба сині десь шукати, підлікуватись. Ну, я ж казав. Так, давайте спробуємо його пробивати. Просто знищують. Ну, тут же без шансів. Викупатись не буду. Не хочу. Як є, так є. Топ-5, скоріш за все, буду. Оборона А. Рейтинг 2261 місце. Ну, топ-5 залишусь. Ось таке завершення турніру. Дуже швидко, на жаль, але вже як є. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас такий турнір проходить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.